Слухайте з вірою до кінця цю дуже сильну молитву, Господь принесе щастя і захист для вашої родини і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Трійце, єдиний Боже, що являєшся нам у трьох особах Отця, Сина і Святого Духа, ми приносимо Тобі наші смиренні молитви і подяки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя любов безмежна і милість Твоя незрівнянна, осявай нас світлом Твоєї божественної присутності, направляючи наші кроки на шлях істини і праведності. Святий Отче, Творче всього видимого і невидимого, ми просимо Тебе, зглянься на нас з висоти Твоєї слави, благослови нас мудрістю і силою, щоб ми могли виконувати Твою волю і приносити плоди добрих справ. Очисти наші серця від всякої нечистоти, щоб ми могли поклонятися Тобі в дусі і істині, шукаючи Твої благодаті і керівництва у всіх наших починаннях. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, що віддав своє життя заради нашого спасіння, ми дякуємо Тобі за Твою велику жертву і милосердя, направ наші душі на шлях покаяння і прощення, допоможи нам зростати в любові і відданості до Тебе, зціли наші духовні та фізичні немочі, зміцни нас у вірі і відвазі, щоб ми могли нести світло Твоєї правди у цей світ, що потребує Твого спасіння. Святий Духу, Утішителю і Животворящий, Ти, що наповнюєш нас своєю благодаттю і силою, просимо Тебе, зійди на нас і освяти наші душі і тіла, просвіти наші розуми, щоб ми могли пізнавати глибини Твоєї істини, і надихни нас на виконання Твоєї святої волі, даруй нам мудрість і розсудовість, щоб ми могли правильно розрізняти добро від зла і вибирати шлях праведності у всіх наших діях і намірах. Пресвята Трійце, ми благаємо Тебе, з'єднай нас у любові і єдності, щоб ми могли бути однією родиною в Твоїй святій церкві. Благослови наші родини, наші громади і нашу країну, даруючи мир, злагоду і процвітання. Захисти нас від усякого зла і спокус, і дай нам силу протистояти гріху і неправді. Ми просимо Тебе, Господи, вели своє благословення на всіх, хто потребує Твоєї допомоги і підтримки, на хворих, нужденних, скорботних і пригнічених. Підтримай їх у їхніх випробуваннях, дай їм надію, втіху і даруй їм свою милість і спасіння. Нехай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами, направляючи нас на шлях правди і життя вічного. О, Пресвята Трійце, прийми наші молитви і подяки, і нехай вони піднесуться до Твого престолу, як солодкі пахощі. Ми прославляємо Тебе, нашого Бога, і дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння. Амінь. О, Пресвята єдиносущна, животворча і нероздільна Трійце, Отче, Сину і Духу Святий, ми поклоняємося Тобі і славимо Твоє святе ім'я. Господи, Отче Небесний, Творче неба і землі, Ти, що в великій мудрості своїй створив усе видиме і невидиме, поглянь на нас, смирених слуг Твоїх, і просвіти наші серця світлом Твоєї божественної істини.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли йти шляхом Твоїх заповідей і славити Твоє святе ім'я в усі дні нашого життя. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину Божий, Ти, що зійшов з неба задля нашого спасіння і прийняв плоть від Пресвятої Діви Марії, Ти, що з любові до нас приніс себе в жертву на хресті і воскрес на третій день, зціли наші душі і тіла від гріховних ран, даруй нам силу переносити всі випробування і терпіння заради Твого святого імені і веди нас до вічного життя у Царстві Твоєму. Господи, Духу Святий, Утішителю душі істини, що виходиш від Отця, Ти, що зійшов на апостолів у день П'ятидесятниці і наповнив їх вогнем Твоєї любові, зійди і на нас, недостойних слуг Твоїх, і наповни наші серця благодаттю Твоєю, очисти нас від усякої скверни, просвіти наші розуми і направ нас на шлях праведності, даруй нам дух молитви і покаяння, щоб ми з вірою і надією зверталися до Тебе у всі дні нашого життя. Пресвята Трійце, Боже наш, славимо Тебе і поклоняємося Тобі, бо Ти єдиний святий, єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця в єдності Святого Духа. Вислухай наші моління і благослови нас, охорони нас від усякого зла і даруй нам мир і спокій у нашому житті. Нехай славиться ім'я Твоє у віках з роду в рід, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш Трисвятий і єдиносущний, який на небесах у величі своїй перебуваєш, Тобі воздаємо славу і честь, поклоняючись Трійці святій, Святий Отче, Сину і Святий Душе. Дивний у своїй безконечній мудрості та милості, прихилися до нас смирених рабів Твоїх, які з глибини сердець своїх взивають до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Отче Небесний, джерело життя і світла, Ти створив небо і землю словом Своїм і утвердив віковічні основи, будучи володарем всього сущого, споглянь милостиво на нас, дітей своїх, і веди нас стежками правди Твоєї, прости нам провини наші, бо ми є немічні і часто згрішаємо перед Тобою, зціли рани душ наших і даруй нам силу, аби перемагати спокуси цього світу. Сину Божий, Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, який зійшов з небес і прийняв людське тіло для нашого спасіння, благоволи і милостиво вислухати молитви наші, заспокій серця наші, наповни їх Твоєю любов'ю і благодаттю, аби ми завжди зверталися до Тебе в молитві і поклонінні. Випроси Отця Небесного дари Духа Святого для нас, щоб ми змогли виконувати волю Його на землі, як вона виконується на небесах. Святий Духу, Утішителю, Ти, що виходиш від Отця, прийди і оселися в нас, освяти душі наші, наповни їх Твоєю мудрістю, миром та радістю, веди нас дорогою праведності, даруй нам силу, аби ми зростали у вірі та любові до Тебе і ближнього нашого, осяй наші серця Твоїм світлом, аби ми завжди ходили у правді Твоїй.
і не схилялися до облуди. Пресвята Трійце, єдиносущний Боже, віримо у Твою милість і благодать, молимо Тебе, благослови родини наші, нашу церкву і всю землю нашу, захисти нас від усякого зла, подай мир і злагоду, аби ми славили Тебе в усіх ділах своїх. Боже наш, Ти, який чуєш молитви праведних і не відкидаєш смиренних серцем, вислухай нас і прийми моління наші, як благовонний кадильний дим перед престолом Твоїм. Амінь. Всемогутній Царю віків і Господи, всього творіння видимого і невидимого Сотворителю, Ти, що в святій Тройці славами поклоняємо всіма небесними і земними силами, прийми нашу недостойну похвальну пісню, бо Ти єдиний надійний притулок наш, і з глибини серця взиваємо до Тебе. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. Ангели, архангели, влади, господства стоять перед Твоїм престолом слави, співаючи трисвятий піснеспів. А ми, смиренні творіння Твої, наслідуючи їх з трепетом і любов'ю взиваємо. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, нескінченна любов і милість Твоя. Святий си, Господи Боже наш, Ти створив світ із нічого і дав життя всьому живому. Святий си, Господи Боже наш, Ти наповнюєш всесвіт Твоєю мудрістю і правдою. Святий си, Господи Боже наш, Твоє світло просвітлює наші душі і веде нас до спасіння. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. Господи, Ти з'явився пророком у вогні й хмарі, явив свою славу і силу, і тепер ми грішні. Молимося Тобі, Пресвята Тройце, посили нас у вірі і благочесті, щоб ми з чистим серцем співали Тобі, Алілуя. За розумінням Твоєї безмежної премудрості великий пророк Мойсей не міг побачити лиця Твого, але споглядав заднє Твоє, і ми недостойні бачимо Тебе через Твої великі діла і з вдячністю взиваємо. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, Ти відкриваєш себе в творінні і в історії. Святий си, Господи Боже наш, Ти посилаєш пророків і праведників для навчання і провадження. Святий си, Господи Боже наш, Твоє Слово є світильником нашим і дороговказом. Святий си, Господи Боже наш, Ти обдаровуєш нас дарами Духа Святого для служіння і освячення. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. Пресвята Тройце, Ти уособлюєш вічну гармонію і любов, Ти в трьох особах об'єднана у єдиній божественній суті. Ми ж, поклоняючись Тобі, взиваємо Алілуя. Ти, Тройце святая, джерелом життя і благодаті, Ти оживляєш все, що дихає, Ти наповнюєш всесвіт Твоєю присутністю і силою, і ми покірні раби Твої взиваємо. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, джерело життя і благодаті, святий си, Господи Боже наш, вічне світло і правда, святий си, Господи Боже наш, вічна любов і милосердя, святий си, Господи Боже наш, вічна мудрість і слава, свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. О, Пресвята Тройце, Ти являєш себе у кожному серці, що шукає Тебе, Ти укріплюєш нас у вірі, надії, любові, щоб ми з радощами і вдячністю співали Тобі, Алілуя. Ми сповідуємо Тебе, Пресвята Тройце, як Творця і Спасителя нашого, Ти, що перевершуєш усяке розуміння, обдаровуєш нас своїми благодатями, і ми з глибини серця взиваємо: Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, наше спасіння і надія, святий си, Господи Боже наш, наше світло і провідник, святий си, Господи Боже наш, наша любов і радість, святий си, Господи Боже наш, наше життя і воскресіння, свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. Божественний світильнику Трисвята Троїце, Ти освітлюєш наші душі, розганяєш темряву гріха. Відкрий нам очі духовні, щоб ми бачили Твою присутність у нашому житті і з радістю взивали до Тебе. Алілуя! О, Пресвята Тройце, Ти є джерелом усіх благ і дарів, що сходять на нас. Ти наповнюєш наші серця миром і любов'ю, і ми, вдячні за Твою благодать, взиваємо: Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, джерело миру і любові, святий си, Господи Боже наш, Ти обдаровуєш нас даром віри і терпіння, святий си, Господи Боже наш, Ти зміцнюєш наші серця на шляху спасіння, святий си, Господи Боже наш, Ти вчиш нас істині й правді, свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. О, Пресвята Троїце, Ти надихаєш нас до добрих справ і служіння ближнім, дай нам сили йти шляхом заповідей Твоїх і з вірою взивати до Тебе. Алілуя! Ти, Тройце свята, є нашим заступником і покровителем, Ти охороняєш нас від усіх бід і негараздів, і ми з надією на Твою милість взиваємо. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, наш захисник і покровитель, святий си, Господи Боже наш, Ти підтримуєш нас у часи випробувань, святий си, Господи Боже наш, Ти укріплюєш нас у вірі і надії, святий си, Господи Боже наш, Ти ведеш нас до вічного життя, свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. Пресвята Троїце, Ти є нашим благодійником і джерелом всіх благословень. Прийми нашу смиренну молитву і дай нам сили прославляти Тебе завжди, взиваючи Алілуя. О, Пресвята Троїце, Ти явила себе в таїнстві хрещення, Коли Дух Святий зійшов у вигляді голуба, а Отець проголосив Сина свого улюбленого, ми ж хрещені в ім'я Твоє, славимо Тебе і взиваємо. Свят, свят, свят єси, Господи Боже наш, Ти освячуєш нас у купелі хрещення. Святий си, Господи Боже наш, Ти даруєш нам нове життя в Дусі Святому. Святий си, Господи Боже наш, Ти укріплюєш нас на шляху спасіння. Святий си, Господи Боже наш, Ти обдаровуєш нас благодаттю і миром. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. Пресвята Тройце, Ти є джерелом нашого спасіння і надії. Ми покладаємо всі наші надії на Тебе і взиваємо з радістю. Алілуя! О, Пресвята Тройце, Ти являєш свою милість і благодать у всіх наших потребах і скорботах. Ми ж покірні раби Твої взиваємо. Свят, свят, свят єси, Господи Боже наш, Ти є наше спасіння і надія. Святий си, Господи Боже наш, Ти укріплюєш нас у випробуваннях і скорботах. Святий си, Господи Боже наш, Ти обдаровуєш нас своєю благодаттю і милістю. Святий си, Господи Боже наш, Ти ведеш нас до вічного життя і радості. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. О, Пресвята Троїце, Ти є вічною любов'ю і благодаттю, що зцілює наші душі і тіла. Прийми нашу молитву і прославляй нас у Твоєму царстві, щоб ми співали Тобі, Алілуя. Ми славимо Тебе, Пресвята Тройце, як вічного Царя і нашого Спасителя. Ти даруєш нам життя вічне і всі благословення небесні, і ми з вдячністю взиваємо. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, вічний Цар і Спаситель наш. Святий си, Господи Боже наш, Ти даруєш нам життя вічне і всі небесні блага. Святий си, Господи Боже наш, Ти наповнюєш наші серця любов'ю і радістю. Святий си, Господи Боже наш, Ти ведеш нас до Царства Небесного. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. О, Пресвята Тройце, Ти даруєш нам благодать і милість на всі дні нашого життя. Прийми нашу подяку і допоможи нам бути вірними Твоїми слугами, щоб ми з радістю співали Тобі, Алілуя. Ми вдячні Тобі, Пресвята Тройце, за Твою безмежну любов і милість. Ти є нашим захистом і укриттям у всі часи, і ми з надією на Твоє благовоління взиваємо. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, Ти наша сила і надія у труднощах. Святий си, Господи Боже наш, Ти зцілюєш наші серця і наповнюєш їх радістю. Святий си, Господи Боже наш, Ти даруєш нам мудрість і терпіння у випробуваннях. Святий си, Господи Боже наш, Ти ведеш нас шляхом правди і життя. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. О, Пресвята Тройце, Ти освячуєш наші душі і наповнюєш їх миром. Прийми нашу смиренну молитву і допоможи нам жити у святості і праведності, взиваючи до Тебе. Алілуя! Ми прославляємо Тебе, Пресвята Тройце, за Твою благодать і милість, що ведуть нас до спасіння. Ти обдаровуєш нас всіма небесними благами, і ми з вдячністю взиваємо. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, Ти ведеш нас до вічного життя. Святий си, Господи Боже наш, Ти даруєш нам благодать і прощення. Святий си, Господи Боже наш, Ти наповнюєш наші серця миром і любов'ю. Святий си, Господи Боже наш, Ти ведеш нас до радості вічної. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. О, Пресвята Тройце, Ти даруєш нам благодать і милість на всі дні нашого життя. Вислухай наші молитви і допоможи нам бути вірними Твоїми слугами, щоб ми з радістю співали Тобі. Алілуя! Оспівуючи Твоє все людинолюбне провидіння, прославляємо Тебе всі, пребезначальна Тройце. Віруємо в єдиного Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, і іншого, крім Тебе, Господа, не знаємо. До Тебе припадаємо і Тебе благаємо, взиваючи: Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, будь нам на спасіння, щоб ми не боялись ніякого зла, і в захисті життя нашого, щоб не страшилися ніякого ворога. Святий си, Господи Боже наш, грішників, що каються, спасаєш, спаси нас, багатогрішних. Святий си, Господи Боже наш, Ти примножиш на всіх милість Твою, примнож її і на нас, і помилуй нас, бо ми немічні. Святий си, Господи Боже наш, продовжи наш вік для покаяння і не засуди нас на посічення зі смоківницею безплідною. Святий си, Господи Боже наш, визволи нас від спокус, що надходять від світу плоті і диявола, і укріпи у вірі і любові до Тебе. Святий си, Господи Боже наш, сподоби нас побачити Тебе лицем до лиця і увійти у світлий чертог Твій на весілля Агнця. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас, упале творіння імені ради святого Твого. О, Пресвята, животворча, нероздільна і вседіяльна Троїце, Отче, Сину і Душе, єдиний істинний Боже і Творче наш, нинішню нашу прийнявши подяку, пошли нам благодать і силу з висоти святого престолу Твого, що, подолавши всі плотські похоті, ми пожили у святому благочесті і чистоті до кінця днів наших, завжди оспівуючи пресвяте ім'я Твоє, взиваючи Алілуя.
О, Пресвята Животворча, нероздільна і вседіяльна Троїце, Отче, Сину і Душе, єдиний істинний Боже і Творче наш, нинішню нашу прийнявши подяку, пошли нам благодать і силу з висоти святого престолу Твого, що, подолавши всі плотські похоті, ми пожили у святому благочесті і чистоті до кінця днів наших, завжди оспівуючи пресвяте ім'я Твоє, взиваючи Алілуя. О, Пресвята Животворча, нероздільна і вседіяльна Троїце, Отче, Сину і Душе, єдиний істинний Боже і Творче наш, нинішню нашу прийнявши подяку, пошли нам благодать і силу з висоти святого престолу Твого, що, подолавши всі плотські похоті, ми пожили у святому благочесті і чистоті до кінця днів наших, завжди оспівуючи пресвяте ім'я Твоє, взиваючи Алілуя. Ангели і архангели, влада і господства стоять перед Твоїм престолом слави, співаючи три святи піснеспів, а ми смиренні творіння Твої, наслідуючи їх з трепетом і любов'ю взиваємо. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, нескінченна любов і милість Твоя. Святий си, Господи Боже наш, Ти створив світ із нічого і дав життя всьому живому. Святий си, Господи Боже наш, Ти наповнюєш всесвіт Твоєю мудрістю і правдою. Святий си, Господи Боже наш, Твоє світло просвітлює наші душі і веде нас до спасіння. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. Всемогутній Царю віків і Господи, всього творіння видимого і невидимого Сотворителю, Ти, що в Святій Тройці славами поклоняємо всіма небесними і земними силами, прийми нашу недостойну похвальну пісню, бо Ти єдиний, надійний притулок наш, і з глибини серця взиваємо до Тебе. Свят, свят, святий си, Господи Боже наш, помилуй нас і провадь нас до світла істини. Звертаюся до Пресвятої Трійці, Триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа у молитві, що підноситься з глибин мого серця з вірою і надією на Твою безмежну милість. Господи Боже наш, Ти, що створив небо і землю, Ти, що встановив основи світу і наповнив його своєю премудрістю, прийми мою молитву, як приймаєш ранішнє світло, що освітлює все Твоє творіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Осяй моє життя Твоєю благодаттю, навчи мене ходити у праведності Твоїй, і нехай серце моє завжди буде відкрите для Тебе. Господи, Отче Небесний, Ти є джерелом усякого добра і життя, Ти даєш нам хліб щоденний і ведеш нас по шляхах правди, схилися до нас, своїх дітей, у своїй безмежній любові і милості, і даруй нам силу встояти проти спокус цього світу, освіти наші розуми, щоб ми завжди розпізнавали Твою волю і слідували за Твоїм шляхом. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, що зійшов з небес задля нашого спасіння, ми дякуємо Тобі за Твою жертву на хресті.
Ти віддав своє життя, щоб визволити нас від ярма гріха і смерті. Навчи нас, о Господи, любити так, як Ти любиш нас, і служити ближнім нашим з такою ж самовідданістю. Нехай Твоє ім'я буде прославлене у наших ділах і словах, і нехай кожен крок наш буде благословений Тобою. О Господи, Святий Духу, Ти є утішитель наш і порадник. Ти вдихаєш життя у кожну істоту і даруєш нам Твої дари, щоб ми могли служити Тобі, наповни нас Твоєю присутністю, направ наші серця до істини і святості, дай нам мудрість у всіх наших справах, і нехай наша віра буде міцною і незламною. Господи, ми схиляємося перед Тобою з покорою і вдячністю, визнаючи нашу слабкість і потребу у Твоїй милості. Прости нам наші гріхи і зціли наші душі від всякої неправди, направ нас на шлях спасіння і даруй нам вічне життя у Твоєму царстві. Нехай наша молитва підноситься до Тебе, як пахучий кадильний дим, і нехай наші серця завжди будуть спрямовані до Тебе. Боже великий і милосердний, прийми наші молитви і даруй нам Твоє благословення. Нехай Твоя любов і мир наповнюють наше життя, і нехай ми завжди перебуваємо у Твоїй благодаті. Амінь. О, Пресвята і Животворча Трійце і єдиний Боже в трьох особах, Отче, Сину і Духу Святий, нині повсякчас і на віки вічні, ми схиляємося перед Твоєю величчю і славимо Тебе з усією смиренністю і вірою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Отче Небесний, Ти є Творцем усього видимого і невидимого, Ти сотворив небо і землю всіх нас, все, що існує, Твоя безмежна любов і милість є джерелом нашого життя. Даруй нам, Господи, Твоє благословення, керуй нашими думками, словами і ділами, щоб ми завжди йшли шляхом Твоїх заповідей. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти зійшов з небес задля нашого спасіння, прийняв людську природу, страждав і воскрес. Задля нашого викуплення, Ти є наше світло і надія, просимо Тебе. О святий Сину, даруй нам прощення наших гріхів, освяти наші душі, зміцни нашу віру і дай нам силу слідувати за Тобою у всіх обставинах життя. Духу Святий, животворчий і освячуючий, Ти сходиш на нас, як ніжний вітерець, наповнюєш наші серця своєю благодаттю і мудрістю. Ти є утішитель і наставник, просимо Тебе, Духу Святий, укріпи нас у нашій вірі, веди нас дорогою правди, наповнюй наші серця миром і радістю Твоєї присутності. О, Пресвята Трійце, Ти єдина, яка вічно живе у своїй славі, ми приносимо Тобі нашу любов і поклоніння. Благослови нас, наших рідних і близьких, нашу церкву і наш народ. Охороняй нас від всякого зла, даруй нам мудрість і терпіння у важких часах. Веди нас дорогою спасіння до Твого небесного царства, Твоє ім'я святе і славне на віки вічні. Амінь. Пресвята Трійця, Отець, Син і Святий Дух, ми звертаємось до Тебе з глибокою пошаною і вдячністю. Ти що є джерелом всього життя і всіх благ, прийми наші моління і піднеси наші душі до Твого небесного престолу. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О всемогутній Отче, що створив небо і землю, ми прославляємо Тебе і дякуємо за Твою безмежну любов і милосердя. Ти, що в Твоїй премудрості управляєш усім світом, направ нас на шлях істини і праведності, зміцни наші серця в вірі і дай нам силу виконувати Твою волю, о Божественний Сину, Спасителю наш Ісусе Христе. Ми величаємо Твоє святе ім'я і дякуємо за Твою жертву на хресті, заради нашого спасіння, Ти, що воскрес із мертвих і переміг смерть, даруй нам благодать відновлення і життя вічного, прости наші гріхи і зціли наші рани, направ нас на шлях любові і милосердя. О Святий Духу, Утішителю і Животворителю, ми вклоняємось Тобі і просимо про Твоє натхнення і силу. Ти, що проникаєш у всі серця і розум, наповни нас своєю святістю і веди нас у всій правді. Дай нам розуміння і мудрість, щоб ми могли служити Тобі з чистим серцем і щирою вірою. Пресвята Трійця, об'єднай нас у своїй любові і мирі, щоб ми могли бути однодумними і однодушними в славословленні Твого святого імені. Направ нас у нашому житті, щоб ми завжди шукали Твою волю і виконували Твої заповіді. Допоможи нам бути світлом у цьому світі, свідчити про Твою любов і милосердя і вести інших до Тебе. Просимо Тебе, Пресвята Трійце, благослови наші родини, наші громади і нашу країну. Даруй нам мир і злагоду, захисти від усякого зла і небезпеки, і направ нас до вічного життя у Твоєму царстві. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.